У цьому детальному туторіалі ви дізнаєтеся, як встановити та налаштувати плагін Fast Chunk Pregenerator для вашого Minecraft сервера. Цей плагін дозволить прогрузити чанки на велику відстань для того, щоб ваш сервер не лагав, коли гравці будуть бігати по світу. Крок перший: завантаження плагіна. Перш за все, вам потрібно завантажити плагін Fast Chunk Pregenerator. Щоб це зробити, перейдіть за посиланням у описі під відео, яке приведе вас на сторінку Spigot. Там ви знайдете кнопку Download. Крок другий: підготовка сервера. Після завантаження перейдіть до панелі керування вашим сервером. Переконайтеся, що ваш сервер підтримує використання плагінів. Для цього вам потрібно у розділі "Ядро та версія" обрати Spigot або Paper. Крок третій: встановлення плагіна. На панелі керування сервером перейдіть до файлового менеджера. Увійдіть в папку Plugins та завантажте туди скачаний вами плагін. Після завершення завантаження перезапустіть ваш сервер. Крок четвертий: запуск автоматичної генерації чанків. Тепер вам потрібно встановити межу світу для автоматичної генерації. Введіть команду /world border set і ширина світу. Наприклад, для світу з шириною 50 тисяч блоків введіть world border set 50 тисяч. Крок п'ятий: запуск генерації. Введіть /fcp fill vanilla 20 world. І після цього розпочнеться процес генерації. Після завершення цього процесу ваш сервер буде готовий до гри без зайвих лагів. Цей туторіал допоможе вам запобігти лагам на вашому Minecraft сервері, особливо якщо у вас велика кількість гравців, або ж просто обмежені ресурси сервера. Насолоджуйтеся плавною та безперебійною грою на вашому сервері в Minecraft.